Тимошенко весь цей час готувала собі запасний аеродром, адже на тлі розпочатого відносно неї судового процесу з'явилася цілком реальна загроза. НАБУ отримали доступ до нових доказів, тож нардепка вирішила не гаяти часу, а її соратники активно допомогли. Просто не віриться, де саме її виявили після судового засідання. А перші заяви Тимошенко буквально сколихнули всю країну. Вітаю вас, глядачі, далі детально на Пі Ті Ві. Початком стало те, що Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення щодо майна Юлії Тимошенко у провадженні про можливу пропозицію хабаря, частково підтримавши позицію обвинувачення. ВАКС постановив накласти арешт на частину майна, яке фігурує у справі. Йдеться про грошові кошти, вилучені під час обшуків, електронні пристрої та інше майно, що за версією слідства може мати доказове значення. Зокрема, під арешт потрапили десятки тисяч доларів готівкою, кілька мобільних телефонів, системний блок комп'ютера, а також чорнові записи. Крім того, суд погодився на арешт автомобілів, які належать чоловікові Тимошенко, а також двох гаражів у Дніпрі. Водночас суд відмовив у задоволенні клопотання щодо арешту коштів на особистому банківському рахунку Юлії Тимошенко. У рішенні зазначається, що ці гроші є її основним джерелом доходу, а їх блокування могло б створити непропорційні обмеження. Адвокат народної депутатки Готін заявив про незгоду з рішенням суду та повідомив про намір оскаржити його в апеляційній інстанції. Раніше Тимошенко публічно критикувала дії НАБУ та САП, називаючи справу політично мотивованою. Сама ж лідерка «Батьківщини» під час судового засідання попросила не конфісковувати кошти, вилучені в неї детективами НАБУ під час обшуку, бо вони залишилися в нас для життя. Цитуємо: «У мене залишились ось ці гроші, які я зберігала на роботі, які у мене були, які я поклала в сумку, коли вони, а саме детективи НАБУ, увірвалися. Це те, що у нас залишилося для життя, тому я хочу попросити вас не робити цих арештів», заявляла Тимошенко. Коли відлік іде не на години, а під загрозою не лише свобода, а й політична доля однієї з найвідоміших фігур української політики, Юлія Тимошенко готується до найважчого фінансового випробування у своїй кар'єрі. Суд ошелешив її заставою у тридцять три мільйона гривень. І тепер ціна потенційного звільнення – колективні зусилля її політичної сили. На засіданні Вищого антикорупційного суду лідерка партії «Батьківщина» чесно зізналася, у неї немає власних коштів, щоб самотужки сплатити таку суму. Тому вона не лише попросила допомоги, але й відкрито заявила, що таку вагому фінансову ношу разом з нею несуть депутати, члени партії та регіональні структури, які працюють над тим, щоб не допустити її арешту. Станом на ранок з необхідних понад тридцять три мільйонів було внесено близько тринадцяти з половиною мільйона. Тимошенко називає обрану заставу спосіб переконатися, що її не кинуто за грати, а не просто юридичною вимогою.
Коли політична боротьба виходить за межі парламентських трибун, а кожен крок може мати юридичні наслідки, народна депутатка Юлія Тимошенко пішла на радикальний крок у відповідь на обвинувачення й тиск, які в останні дні буквально потрясли український політичний істеблішмент. Під час перерви у резонансному засіданні Вищого антикорупційного суду, де вирішують долю її майна і запобіжного заходу, Тимошенко заявила журналістам про намір подати офіційну заяву до правоохоронних органів щодо дій детективів НАБУ та прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За її словами, ці дії мають ознаки кримінального злочину, свідомого притягнення невинної людини до відповідальності із фальсифікацією доказів. Ми готуємо заяву про злочин детективів НАБУ, а також прокурорів САП за частиною другої статті триста сімдесят другої Кримінального кодексу України за притягнення завідомо невинної людини до кримінальної відповідальності. У найближчі дні ми таку заяву подамо, наголосила лідерка «Батьківщини». Вона також вкотре повторила, немає власних коштів, щоб самостійно внести заставу, яку суд визначив як запобіжний захід, і вказала, що над цим працює її команда та однопартійці, щоб не допустити арешту. Нагадаємо, що перед цими подіями Юлія Тимошенко публічно заявила про наявність зрадника у парламенті, який, за її словами, співпрацював із НАБУ проти неї. Тепер політкиня назвала конкретне ім'я. Під час судового засідання лідерка партії «Батьківщина» повідомила, що йдеться про народного депутата, який нібито передавав слідству інформацію у межах розслідування проти неї. За словами Тимошенко, цей парламентар діяв під псевдонімом і погодився на співпрацю з детективами через власні проблеми з законом. Політкиня стверджує, що саме ця особа була залучена до формування матеріалів справи та фактично стала інструментом тиску. Вона наголосила, що вважає такі дії частиною цілеспрямованої кампанії проти себе та своєї політичної сили. Ця зустріч, якщо брати по часу, вона була з паном Копитіним. Це народний депутат. Я просто хочу прокоментувати це, тому що пан Копитін, який був зашифрований як Мазур, це не просто депутат, як ми потім розібралися. По цьому депутату є кримінальна справа в НАБУ, і він перебуває під тиском НАБУ для того, щоб, по суті, виконувати якісь їхні доручення, розповіла народна обраниця. Тимошенко стверджує, що Копитін напрошувався до неї на зустріч та заявляв, що більше не хоче працювати разом з більшістю та бути у фракції «Слуга народу», бо, мовляв, ухвалюються антиукраїнські закони, та пропонував співпрацювати. Юлія також додала, що їхня фракція безумовно шукає співпраці з депутатами, які не будуть підтримувати законопроєкти, які проти національних інтересів. Але вона впевнена, що пан Копитін був зацікавлений в тому, щоб закрити свою кримінальну справу, не більше. Ці заяви пролунали на тлі резонансного розгляду у Вищому антикорупційному суді, де Тимошенко фігурує у справі щодо нібито пропозицій неправомірної вигоди народним депутатам, обвинувачення які вона категорично відкидає.
Варто зазначити, що сам Копитін звинувачення відкидає. Ігор Копитін заявив, що його намагаються втягнути в політичні інтерпретації процесуальних дій і подій, до яких він не має жодного відношення. Він повідомив, що закиди та припущення на його адресу не відповідають дійсності та не мають підтверджень. Я не беру участі в політичних іграх і тим більше не коментую дії правоохоронних органів. Послідовно підтримую курс на боротьбу з корупцією та ефективну роботу антикорупційних інституцій. Саме правова процедура, а не публічні заяви чи натяки, має давати відповіді на всі запитання, заявив політик. Тому спокійно з дружиною та трьома дітьми відвідує вистави в Миколаєві. Про це повідомив сам Копитін у своїх соцмережах. Сказав, що це був чудовий час без тривог, зі сміхом, здивуванням і відчуттям казки. Та дякує всім, хто допоміг створити цю подію. В свою чергу український політик, публіцист та колишній народний депутат Вадим Денисенко прокоментував ситуацію зі скандалом навколо Юлії Тимошенко та роль теперішньої Верховної Ради. Це не просто випадок із Тимошенко, а сигнал зміни влади. На думку Денисенка, історія з можливим корупційним відкриттям лідерки фракції «Батьківщина» – це не поодинокий курйоз, а початок серії подібних справ. Він вважає, що в Україні фактично створена нова політична реальність, де значну вагу мають антикорупційні органи. Вони починають задавати порядок денний поряд із президентом. А саме Верховна Рада, за його словами, нині майже не потрібна. На думку експерта, цей парламент потрібен лише для одного – для голосування за ратифікацію мирного договору. Інших значущих завдань у нього нині за Денисенком фактично немає. Він також наголошує, що далеко не весь парламент зараз активний чи визначальний. Частина депутатів, за його оцінкою, знаходиться в підвішеному стані. А реальну політичну вагу мають ті інституції групи, які визначають порядок денний. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе.